Мені потрібно затвердити цей акт.
Що то ви? А де другий екземпляр?
Копія? У мене на руках.
Що то хто складав? То ви складали чи хто?
Ви не бачите, хто підписаний? Від чого імені?
Ну, а що у вас, а не він мені приносить той акт?
Тому що він відмовляється його підписувати.
Ну як я бачу, що він підписаний?
Ви завіряти мене на увазі.
Ну як він завірений?
Я ще раз вам кажу, він відмовляється завіряти, сказав, що для завірення ви маєте поставити печатку чи підпис.
Хто сказали, то хто вам то Ігор Никифорович?
Секретар сільської ради, тільки що мені порадив звернутися до вас.
Я зрозумів, такі акти той. Горбатенко не під...
Так.
По-перше, він всіма людьми не попідписаний, по-друге,
Він не підписаний по якій причині?
ну, я не можу сказати, по якій причині.
Ви мені скажіть.
Чекайте, я навіть не знаю, сідайте, Ігор Никифорович, не стійте.
Присядемо.
Закрийте двері, будь ласка.
Ви не в курсі, що робиться в сільській раді? Ваші підлеглі?
Я не хочу з вами на ту. Давайте я акт вивчаю, я не хочу говорити на ту тему.
Ну, вивчайте, якщо ви ще не вивчили.
Чи я в курсі, чи не в курсі, то вам не оцінювати це.
А, ми далі продовжуємо, добре? Згідно.
Що далі продовжую? Я говорю, що продовжую? Я з вами що почну?
Етичніше трошки.
Я з вами дуже етично говорю.
Ні, етичніше трошки від мене.
Ігор Никифорович, заберіть його штучку.
Ні, не збираюся.
Іначе я з вами не говорю. Все.
Ви не маєте права.
Ну, Ігор Никифорович, ви що, силу тут мене сміяти?
Я звернувся до вас. Ніколи в світі. Ви не
Ігор Никифорович, я відмовляюся, вийдіть звідси. Вийдіть! Вийдіть з кабінету.
Я не понял, а чому ви мене виштовхуєте?
Бо тому, що ви з нього займаєтеся, я проти того.
Ви що? Ви виштовхуєте?
Вийшов. Далі будемо займати
Будь ласка, зайдіть хтось сюди до голови сільської ради. Зайдіть, будь ласка. Чого ви мене штовхаєте?
документи.
Чого?
Я взагалі не при ділах.
Ні, ви зайдіть. Ви посадова особа також. Оця людина тільки що мене...
Я зараз не посадова.
Тільки, що та, оця людина мене виштовхувала з...
А, що ви починаєте?
Чого ви мене випхали тільки що з кабінету?
Починайте.
Чого ви мене випхали з кабінету?
Тому що ви зйомку, я забороняю вам зробити зйомку. Ви не маєте права робити зйомку. Я вам не дозволив. То моє право.
Суд може заборонити. Верніться на робоче місце і дайте мені відповідь на цей акт.
Пішов.
Що, пішов?
Пішов звідси, Ігор Никифорович.
Оцей акт. Будь ласка, завірте його. Завірте акт, я вас прошу.
Все, свободно.
Що за така мова? Ви голова сільської ради. Завірте мені, будь ласка, його акт, виданий посадовою особою з Струсівської сільської ради.
Завірте, будь ласка, акт, виданий посадовою особою Струсівської сільської ради. Спеціалістом землевпорядником Пришляк. Вашим підлеглим. Будь ласка. Ви завірите його?
Струсівський сільський голова. Тут такий в мене є житель і депутат Дзвінка, який перешкоджає виконанню моїх обов'язків сільської ради, приміняє до мене фізичну силу. Добре, пиши.
Ага. Цікаво. Ви будете підписувати акт?
Ні, я відмовляюся.
Підпишіть акт.
Я відмовляюся.
Тоді ви вводите в оману зараз міліцію. Стаття 362, по-моєму. Підпишіть акт. Ір, ти будеш свідком. Вибачай, але будеш свідком.
Алло.
Я прошу.
До мене вірвався в кабінет депутат сільської ради Дзвінка Ігор Никифорович.
Так.
Так, вимагає підписати якийсь документ, який абсолютно до нього не має ніякого відношення.
Не якийсь документ, а акт, створений в Струсівській сільській раді, землевпорядником.
І якщо ви, може, чуєте, бачите, він тут заставляє, він мені не дає виконувати свої повноваження.
Чую. Не заставляю, я прошу вас підписати акт, створений посадовою особою сільської ради.
Так, він не дає мені з вами говорити, ви чуєте?
Ви вводите в оману зараз міліцію, тому що ви мене відштовхували тільки що з кабінету, а не я вас.
Алло.
І випхали мене. У мене є відео запис, між іншим, тої ситуації.
1965. Алло. 17 березня.
Добре. Підпишете акт.
Ні.
Чому? Пояснюю.
Прошу. Номер телефону 4 робочого? 067
Завідомо неправдиве повідомлення про злочин.
350
Це є стаття Кримінального кодексу.
72 28.
Добре. Завідомо неправдиве повідомлення про злочин карається по закону. Стаття Кримінального кодексу.
Так, заставляє порушувати якийсь акт, який до нього не має абсолютно ніякого відношення.
Не заставляю. Я вас прошу ще раз підписати акт.
Прошу. Він не дає мені спокою, підпиши так, я кажу, вийдіть з кабінету, я такі документи підписувати не буду.
Ні, ви випхали мене з кабінету, виштовхали мене з кабінету і викинули мої документи з кабінету від себе.
Алло. Він мені перешкоджає виконувати мої обов'язки.
Неправдиве повідомлення про злочин. Кримінальний закон встановлює відповідальність. Повторюю третій раз.
Я хотів вийти з кабінету, він став в дверях, мене не випускав, приміняв до мене силу.
Неправда. Неправда. У мене є відеозапис, який зможе підтвердити.
Покажете.
Звичайно, що покажу.
Так.
Виконайте свій обов'язок, підпишіть акт.
Ну, ставав в дверях, приміняв до мене силу, я кажу, дайте я вийду з кабінету.
Ні, не вставав у дверях. Ні, не вставав у дверях. Брехня, ви мене випхали стільки що.
Він мене спонукав до незаконної дії.
Між іншим, здерли шкіру, подивіться отут. Дивіться, що ви зробили мені. О, між іншим, зараз побої будемо знімали.
Добре, о, добре.
Обов'язково. Дайте мені трубку, я зараз переговорю, де я можу зняти побої.
Алло. Так.
Ха, добре, добре.
Я не буду підписувати того.
Ви змушені підписати акт. Ви повинні дотримуватись чинного законного законодавства.
Я не буду. Сидіть згідно законодавчому полі. Я не буду підписувати того паперу.
Звертатися знову в суд, прокуратуру?
Так.
Суд, прокуратура. До вас ще мало.
Так. Так.
Буде знову звернення в суд і прокуратуру, звичайно.
Це ваша справа.
Ні, я ще хочу переговорити з тим черговим. <clears throat>